Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я вирішила зняти для вас відеоінструкцію, як заповнювати ПІТ тридцять сім, коли вам, ви маєте не один ПІТ, а кілька. Тобто, коли ви в цьому році працювали не тільки на одного роботодавця, а на декількох. Схожі відеоінструкції у мене є в попередніх роках, але сьогодні я вам вирішила зняти свіженьку, щоб вам було легко її знайти і ще і на українській мові. І перше, що ми повинні з вами будемо зробити, це відкрити свою програму e-PIT. Далі в цій програмі ви вибираєте рок податковий дві тисячі двадцять четвертий. Зараз ми звітуємо за цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Після цього ви натискаєте Креатор ПІТ і вибираєте, який ПІТ ви хочете заповнити. Або індивідуальний, або wspólny з małżonką, або для осіб самотні виховуючих дітей. І зараз ми робимо не коректу, а зложення зезнання. І натискаємо Далі. А далі ви заповнюєте свої дані. Свій номер песель, своє назвисько, своє ім'я, дата уродження, а також де ви проживаєте. Адрес замішкання ви вписуєте на день складання декларації, тобто де ви зараз живете, там і вписуєте. І тут буде ваш, ваша адреса, і відповідно до цієї адреси треба вибрати Urząd Skarbowy. Якщо, наприклад, ви проживаєте в іншому місці, в, навіть в іншій країні, в Україні, в Білорусі чи ще десь, то ви вписуєте тут Білорусь, тут вписуєте Urząd Skarbowy з останнього місця вашої праці в цьому році. Далі вписуєте свої дані, як податкова може вас знайти, свій номер телефону, свій адрес, імейл і натискаєте Далі. А далі вносите всі свої три піти. Хочу зауважити, що дані в цьому прикладі я видумала з голови. І далі, що ми робимо? Ми беремо всі наші три піти і по черзі заповнюємо поле, натискаючи плюсик, заповнюємо документ ПІТ один. Перше, що ми вписуємо, це назву працодавця. Наприклад, це буде фірма O L X. Далі, кошти узискання приходу. Це ті кошти, тут стоїть в ПІТ одинадцять з єдного стосунку праці. І ми тут вибираємо з єдного стосунку праці, і коли ми працюємо на одній фірмі, нам Ми можемо користатися з ліміту три тисячі злотих. Далі все по порядочку, як є в цьому ПІТ одинадцятому, так переносимо всі цифри. Клітинка в клітинку. Перенесли przychód, кошти узискання przychodu, доход розрахувався автоматично. Далі переносимо клітинку дев'яносто п'ять. Це у нас складки на убезпечення сполечне, в дев'яносто п'яту переносимо. І останнє, що у нас сто двадцять друга клітинка, це у нас складка здровотна. Натискаємо запис і пише, що в полі номер тридцять три вписане зостали зерові залічки. Або ти хочеш виправити, або йдеш далі. Я іду далі. Тому що у нас дійсно тут зерова залічка. Тобто бухгалтер на цій фірмі зовсім не платив податку з доходів, податку ПІТ. Це може бути тому, що цей співробітник подав на цій фірмі, написав ПІТ тридцять сім, ой, ПІТ другий, і бухгалтер, так як сума дві тисячі менше, ніж тридцять тисяч, то він не, не нараховував взагалі ПІТ. Одразу пільгу застосовував. Одразу перевіряємо самі себе. Przychód дві тисячі сорок вісім тридцять вісім, кошти узискання і складки на убезпечення сполечне. Складки на убезпечення здровотне тут не відображаються. Одразу я вам хочу показати, яким би був, яке би було повернення доходу, якби це був єдиний ПІТ одинадцятий. І не було б жодних пільг. Натискаємо далі, натискаємо далі, далі. І пишеться, що до звороту нема нічого, так як ми тут ніяких залічок не платили, і бухгалтер одразу все застосовував, тому цей чоловік не платив би, не отримав би жодного повернення. Зараз будемо додавати ще один ПІТ. Тут ми вибираємо przychody podatnika і натискаємо знову ПІТ одинадцять. Тут буде вже другий ПІТ. Натискаємо, цей ПІТ ми закриваємо. Цей другий ПІТ у нас фірма, наприклад, називається Нетія, на якій він працює. І вони теж вказали, що він працює з єдиного стосунку праці, тому що він на той час вже звільнився з одної праці і з другої, ну, працює на іншій. Тому теж ставимо з єдиного стосунку праці і вибираємо далі.
Так само всі суми. Копіюємо собі тисячу злотих, тридцять тисяч шістсот вісімдесят сімдесят п'ять. Далі він тут вже заплатив податок дві тисячі чотириста десять за рік. І е, податок на убезпечення сполечне в нього є. І на убезпечення здоровотне в нього податок він заплатив цей. І одразу натискаємо, натискаємо запис. І вже ми бачимо, що маємо ми тут вже два ПІТ одинадцять на O L X і на неті. Przychód тут вже сумується з двох ПІТ одинадцятих. І вже бачимо, що він просумував два піти, тому що тут тридцять один, а там було більше. І всі кошти узискання приходу він просумував, і залічки побрані, і складки на убезпечення сполечне. Зараз теж подивимося, якби в нього було лише тридцять три тисячі, той доход, то в нього було би до повернення дві тисячі чотириста десять злотих в нього було повернення. Тобто вся залічка, яка була побрана, йому би вернулася. Але він працював на трьох роботах, тому додаємо ще один ПІТ і вносимо сюди його. Тут, наприклад, хай буде фірма Play, де він працював. Теж з єдиного stosunku праці. І далі вносимо так само ці суми. Так, тут, тут буде дві тисячі, відповідно тридцять одна нуль десять, дев'ятсот шістдесят два у нас була залічка побрана. І він заплатив ще складки на убезпечення сполечне, дев'яносто п'яту вносимо. І він ще заплатив на убезпечення здоровотне з третьої фірми три тисячі. І вписуємо три тисячі двісті сорок два тридцять дев'ять, це складка здоровотна. Натискаємо запис, і наш доход сумується, і наш доход сумується. І став він шістдесят шість тисяч разом. Зараз я покажу, яке повернення буде з цієї суми вже. І ви бачите, що з цієї суми вже змінилося. Податкова вже не буде повертати всі податки дві тисячі чотириста десять податок ПІТ, а лише двісті п'ятдесят вісім злотих, тому що е, вже стався перерахунок з, ціл, з цілої цієї квоти, тобто з, ціл, з цієї цілої суми, і податок вже став більший і, відповідно, менше стало повертатися. Деякі люди дуже хитрі, і вони вирішують собі, ага, якщо в мене така справа, то я не буду подавати третій ПІТ, наприклад, одинадцять. Вони бачать, що якщо вони покажуть тільки два ПІТ одинадцять, то вони отримують повернення дві тисячі чотириста десять злотих, а якщо три, то дві тисячі п'ятдесят вісім. Але так робити не можна, тому що все рівно дві тисячі чотириста десять злотих ви не отримаєте, тому що податкова бачить усі ваші три ПІТ одинадцятих, і вони, та програма, яка є на сайті Twój e-PIT, на сайті податкової, вона автоматично вам розрахує ваш податок, і там той ПІТ тридцять сім, який сформується автоматично, і в ньому буде світитися двісті п'ятдесят вісім. А ви подасте е, такий ПІТ тридцять сім до, е, де там до повернення дві тисячі чотириста десять, і вам платіж не пройде, тому що Міністерство фінансів, воно звіряє всі дані і е, виплачує повернення податку тільки тим людям, у яких все в порядку і сходиться ті дані, які подали роботодавці, і ті дані, які прислали ви. Тому не хитруйте так, а пишіть всю правду, бо ПІТ тридцять сім насправді це такий звіт, який показує саме сумарний дохід за рік. І навіть більше, якщо ви працювали не тільки на роботодавців, а якщо маєте ще якісь доходи, наприклад, якщо ви отримуєте з YouTube, як я, якісь гроші, або якщо, що там ще, а вели зареєстровану діяльність, то теж треба вписувати в цей звіт. Але тоді він буде вже називатися не ПІТ тридцять сім, а ПІТ тридцять шість. Дарування, всі е, подарунки, які вам е, хтось дарує, сюди не треба вписувати. Ваші вісімсот плюс теж сюди не треба вписувати, на це є спеціальні інші звіти. А тут е, і депозити, до речі, теж сюди е, ніякі не треба вписувати. Вписуйте тільки роботодавців, це буде ПІТ тридцять сім, і вписуйте ще інші доходи, такі як з YouTube, якийсь заграничний доход, якісь незареєстрована діяльність і так далі. Ну, там, на Оликсі щось продаєте, то теж треба робити ПІТ тридцять шість. Отже, після того, як ми заповнили всі три наші ПІТ одинадцять, ми натискаємо далі.
Вибираємо тут різні пільги, які маємо. Наприклад, якщо ви маєте ульгу з титулу виховання dzieci, натискаєте далі і один за одним додаєте через плюсик своє dziecko. Вписуєте тут номер дитини, песель, якщо вона має, ім'я, назвисько, дата уродження і натискаєте запис. Зараз я не буду цього показувати, але знайте, що треба робити. Потім ще є ульги, наприклад, на інтернет ульга. Потім ще, якщо маєте четверо дітей, якщо пенсіонер, якщо до двадцяти шести років, різні там інші ульги, ви детально все передивіться. Якщо до вас щось підходить, то обов'язково вписуйте. Чим більше пільга, тим більше повернення від податкової. Якщо детально хочете щось про, дізнатися про ці пільги, на стрілочку натискаєте, тут все розписано, як і що треба рахувати і що вписувати. Далі натискаємо далі. І тут таке поле, якщо ви, наприклад, працюєте не там, де живете, і кожен день там, ну, або періодично доїздите до вашої роботи, то і маєте іменні білети або іменні проїзні з фактурами, то тоді ви маєте, і якщо сума більше ніж три тисячі, то тут ви можете вписувати вручну свою суму на проїзд. І не будете користуватися тими трьома тисячами коштів узискання приходу, які відмічені у вас в ПІТ одинадцять. Якщо ні, то нічого не пишете, натискаєте далі. І тут треба вибрати номер рахунку, на який хочете отримати зврот надплати з ПІТ. Ви вибираєте, тут вписуєте повністю ваш номер рахунку. Можна вписувати як іностра-, іноземний номер рахунку, український, білоруський, а можна і польський. На польський, звичайно, швидше все приходить, а на інший ні. Я не буду тут зараз вписувати, натискаємо далі. Тут у вас ви можете півтора відсотки пожертвувати або самостійно через зміну П П вибрати, на який, на яку фірму ви хочете пожертвувати свої півтора відсотки податку, або е, програма вибере вам е, сама якусь благодійну організацію і туди підуть ваші відсотки. Натискаєте далі, і тут вже ви, е, видно, яка сума доходу, якщо буде якийсь податок, треба буде доплатити, тут буде червоним світитися, якщо зелененьким, то вам цю суму поверне податкове. Тут теж можна побачити декларацію, якщо натиснете, то ви побачите декларацію в такому вигляді. Її можна зберігати до пі ді еф, друкувати і так далі. Тут можна теж подивитися, як лічили ці, цей податок, як програма це лічила. Також тут є інформація така. І тут написано, що якщо натиснете далі, то тоді вже відправиться ваша декларація і вам вернеться, якщо ви сьогодні вишлете, то максимально за тридцять днів вам вернеться ця, це повернення двісті п'ятдесят вісім злотих. А якщо ви хочете отримати зврот швидше, то ви можете це зробити. І щоб це зробити, вам треба буде ось тут натиснути «Posiada карти Dużej Rodziny». І тоді ви отримаєте якнайшвидше цю, це повернення, тому що так вони багатодітних родин підтримують. Їм більше потрібні гроші. Далі ми натискаємо «Вийшли декларації». І тут треба вам заповнити суму приходу за рок дві тисячі двадцять третій. Ви її берете з вашого піту за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви не працювали, ставите нулік і відправляєте. Якщо взагалі у вас не було ніякого піту. Наприклад, якщо ви не працювали, але ви здавали в оренду вашу квартиру, вашу нерухомість, то подавали під двадцять восьмий і треба буде брати звідти цю суму. Якщо ви, наприклад, не працювали, але отримали якісь інші доходи, подавали під тридцять шість, то так само з того піта треба буде брати суму. Якщо ви подавали спільний піт, то треба з, з одної ячейки брати, якщо індивідуальний, то з другої. Як, яку саме суму треба брати? У мене є окреме відео, нещодавно його викладала на, на моєму каналі, і ви обов'язково та, туди подивіться, і там вони є. Да, ще хочу сказати, що якщо ви заповнюєте щороку тут піти в e-PIT, то тоді автоматично заповнюється цей пшиход, вам нікуди не треба дивитися, а просто нажати «Вийшли декларації», декларація висилається до уженду, і тут у вас одразу після того, як вона вишлеться, з'явиться вже таке поле, де можна клікнути і скачати декларацію разом з квитанцією від податкової, якщо все буде добре. А якщо щось піде не так, то буде помилка. Найчастіша помилка чотириста чотирнадцять або чотири, не пам'ятаю, чотирнадцять.
І е, що це за помилка, коли вона буває, як її виправити, то у мене теж є окреме відео, спеціально для вас я зняла. І навіть якщо після того, як ви вислали декларацію, наприклад, і ви зрозуміли, що щось ви там не так зробили, треба виправити, то теж не лякайтеся, у вас є на це п'ять років, щоб виправити ваші помилки. Наприклад, якщо ви забули вписати дітей, або три роки тому забули вписати дітей, то теж ви зараз маєте таку можливість вписати дітей і отримати на них таке повернення. І на тему, як зробити коректу, вписувати дітей і так далі, у мене теж є окреме велике відео. Так що користуйтеся. Сподіваюся, сезон пітів для вас буде успішним, гроші ви всі отримаєте якнайшвидше, якнайбільше. Якщо вам буде, було сьогодні цікаво і корисне це відео, обов'язково ставте лайки. А якщо хтось сам не може зробити піти, то звертайтеся до мене, я завжди вам допоможу і роблю піти і коректи до пітів любої складності і заінтересована в тому, щоб ви отримали якнайшвидше, якнайбільше повернення, щоб кожного року писали мені знову, і я вам допомагала. Всім па-па!